Я почала свою волонтерську діяльність з чотирнадцятого року. Це не був мій такий особистий порив. Мене залучила моя громада до цієї діяльності, знаючи, що я людина, якій можна там довірити, якій можна доручити якісь питання вирішувати. Я стала заступником голови громадської організації «Смерека», яка займалася допомогою, збором коштів, одягу. Ви знаєте, на той час армія була зовсім не та, яка зараз. Це була дуже така активна діяльність, і, можна сказати, вона була майже в робочий час. І цим спорядженням займалася я і ще групка таких же ж небайдужих дівчат і хлопців. Ми їздили в Велика Новосілка, ми їздили в село Іванівка двадцять кілометрів від Авдіївки. Тобто ми їздили навіть туди близько до фронту. Возили ці всі товари, і продукти, і одяг, все, що завгодно було. І ця робота моя тривала до шістнадцятого року. Потім все устаткувалося. І, як би сказати, потреби як такої вже від нашої громади не було потрібно. двадцять четвертого лютого двадцять другого року, е, хоча кажуть, що війна триває десять років, е, але повномасштабне, да, вторгнення двадцять другого року, мене залучають, е, залучає мене громадська організація «Патріоти Васильківщини». В них такий напрямок був і військовий. Е, мене залучали до різних питань, але на сьогоднішній день я займаюся збором коштів, відкривання всіх різн-, різноманітних коштів для різних підрозділів. Я займаюся, так би сказати, медійник на сьогоднішній день, я веду сторінку нашу в Фейсбуці, викладаю всю інформацію, і люди мене знають, тому довіряють і можуть, якщо я до них приїжджаю і говорю, що така-то, така-то організація, такий-то запит від, від, від військових, звичайно, поможемо, хай не вся, не все, що я в них прошу, але все одно співпраця є. Я, я настільки злякалася, що як це, що це війна, війна чи АТО, чи як там воно тоді називалося. І я зрозуміла, що ну, мені прокинулося оте, отой патріотизм, який в мені там десь генетично закладений, він мені прокинувся. двадцять другий рік мене надихнуло те, що ворог поряд. І все. <laughs> І оце для мене це було страшне. Робити добрі справи – це завжди було для мене нормальним, і це навіть був як порив кожного разу для мене. Волонтерство змінило моє життя кардинально в двадцять другому році, коли почалося повномасштабне вторгнення.
Я поєдную свою основну роботу з волонтерством. Це, звичайно, періодично буває дуже важко, але ну, якби я свідомо це роблю і взяла на себе таку відповідальність і, в принципі, поки що справляюсь. З двадцять другого року я можу констатувати той факт, що волонтерство для мене певна залежність. Робити, багато робити добра, багато співпрацювати з військовими підрозділами, з людьми. І поки я не побачу перемогу, я не полишу волонтерство. Філософія волонтерства полягає в такій дуже яскравій фразі: «Роби добро і кидай його в воду». Для мене беззаперечним плюсом волонтерської діяльності є щасливі, усміхнені, задоволені обличчя наших військових. Я отримую ще більше задоволення, коли відбувається саме так. Мінуси волонтерської діяльності – це коли я бачу зневіру людей, коли я не бачу зворотньої реакції, коли люди перестають донатити, коли люди не бачать е, смислу в тому, що потрібно е, допомагати армії, так, що армія без нас ніяк не обійдеться. І хочу сказати, один із е, комбатів добровольчої армії сказав, що українська армія уповає тільки на український народ. Тому мінусами волонтерської діяльності е, е, є мої відчуття, коли я бачу таку реакцію населення. Волонтери теж люди, і вони теж заморюються, і, е, можна сказати, доходять до професійного такого чи якогось там, не знаю, внутрішнього вигорання. Е, і в них також є сім'я, є домашні улюбленці, є чоловік, діти. Е, але у кожної людини є хобі, але хочу сказати, що це так дивно може звучатиме. Для мене волонтерство – це теж саме хобі. Я просто люблю це діло. І відновлююся я через іншу свою діяльність, тому що одна сторона мого життя – це державне управління, а друга сторона – це творчість. І я їжджу з концертами благодійними, обмінююся з людьми позитивною енергією, дарую їм прекрасні пісні, свої особисті співаю сама і колектива свого вокального, і надихаюся саме цим. Тому, щоб не вигоріти і не перестати волонтерити, треба це любити. Я дуже з великою ініціативою вирішила взяти участь у цьому проєкті «Вдих-видих» для волонтерів. Вбачаю, дуже класна ініціатива для нас, волонтерів, щодо розвантаження нас, волонтерів. Так? Хотіла б взяти участь у всіх проєктах, які там пропонуватимуться і пропонуються вже на сьогоднішній день. Мене цікавлять заходи, які стосуються арт-терапії. Там є багато дуже напрямків, я так зрозуміла, бачила анонси, тому буду активно брати в цьому участь. Моє особисте гасло як волонтера, я сповідую таку дуже яскраву фразу: якщо тил забуде про фронт, то фронт буде там, де тил.